Я вітаю вас, мене звати Олена, і це Radio Ukraine The Netherlands. Ваш гурт нереально крутий. Я постійно слідкую за, за вашими новими піснями. В шаленому ритмі ви створюєте свою творчість. Розкажіть, будь ласка, що надихає і що дає енергію продовжувати, не втомлюватися і рухатися вперед.
Привіт, раді, що ви, що ми завітали до вас, ви до нас, не знаю, як правильно сказати. А, так, нам подобається бути в Нідерландах. Тут своя така атмосфера. Ми часто, до речі, перебуваємо в Польщі в місті
Гданськ.
Гданськ, так. І воно дуже схоже архітектурою, тому ми ніби в Гданськ приїхали.
Да, схоже дуже.
<laughs> Відчувається. Сьогодні в нас буде нова програма. Ми над нею працювали, старалися з новими образами, новими костюмами.
В такому шаленому ритмі, як ви працюєте, я розумію, що рано чи пізно може прийти вигорання. Як ви боретеся з цим?
Ну, в нас вигоряння не приходить, поки в нас, принаймні, не було такого, ще не зустрічалося. Ми просто хлопці трудолюбиві, ми любимо творити, тим більше творити і пропагувати нашу українську культуру, показувати йому всьому світі. Я думаю, це нас так і тримає і штовхає вперед працювати, робити, створювати нове, комбінувати різні стилі.
А ви кажете, що сьогодні буде програма з новими костюмами. Хто розробляє ваші костюми?
Ну, попередні були костюми, вони там сучасні з автентичними колоритами, більш гуцульськими, то розробляла їх Катерина Олішевська. А от ці е, е, костюми, що зараз ви побачите сьогодні, то вони більш осучаснені, е, більше під наш новий репертуар. Ми зараз випускаємо більш серйозніші пісні. І е, цей, е, ці костюми створювала Анастасія Велегура.
Валегура.
Угу. А як проходить цей весь процес? Хто погоджує? Скільки було роботи до того, як вже прийняли остаточне рішення?
О, це процес довгий. Е,
Там дуже багато етапів підтвердження.
Да, ми знайомі з нею особисто, всі хлопці, вона знає, як, ну, вона знайома з нашою творчістю, знає нас особисто, і вона під кожного вибирає свій образ, але такий, щоб гарно комбінувався разом загалом гуртом. І скидає на апрув продюсеру, нам скидають, ми дивимось, щось може комусь не подобатись. От, Ці костюми ще підтверджувались зимою, то мені зараз трохи жарко виступати, бо куртка дуже жарка.
Да.
Хлопців там раніше теж були свої нюанси із кліматом, клімат-контролем.
Да. Ніколи не вгадаєш просто де і в яку пору будеш виступати.
Які країни?
Ну, пору зрозуміло, але в яку погоду, яка спека може бути або холод.
От, наприклад,
Краще, звичайно, холод, ніж спека, але
наприклад, в Америці ми там один день в Канаді сніжки граємо, а наступний день в Майамі вже в жару виступаємо.
На пляжі вже чилимо.
<laughs> Да, вже, вже на пляжі, тому приходиться терпіти.
Зрозуміло. А як вам вдається поєднувати сучасний такий ваш стиль, так, з українським фольклором?
Я думаю, це через, через те, що в нас багато різних, як сказати, учасників гурту, хотів сказати кадрів.
Українська культура?
<laughs>
цього хватить, це так можна сказати.
Да, дуже б хотілося так сказати. Багато учасників, і кожен відповідає за свій вклад.
Угу.
От ми з Віталіком більш фольклор, Віталік за бітбокс.
Да, я більше за бітбокс, я б сказав.
Да, я більше за фольклор, такі вставки фольклорні, етнокод, щоб показати в сучасних. Тап в нас любить регі слухати, тому він теж такі регійні всякі штуки придумує. Олег, ясно, да, він репер, то він більше за реп відповідає.
А які плани взагалі на майбутнє?
Майбутнє, ну,
Що від вас очікувати, від вашого гурту?
в серпні вдамо кілька концертів в Польщі, потім День Незалежності ми будемо виступати в Чехії для тих українців, хто зараз багато виїхали, і ми День Незалежності виступимо для них в Чехії.
А є якась різниця реакції публіки зараз на сьогоднішній день в країнах Європи, ті люди, котрі знаходяться зараз у європейських країнах, і ті люди, котрі знаходяться зараз в Україні? А як ви відчуваєте оцей вайб?
Ну, ажіотаж в інших містах, ну, тобто в тих містах, в яких ми не були, зрозуміло, люди відчувають набагато більше якусь енергію, давно не чули українських пісень.
Угу.
А в Україні просто, враховуючи, що дуже багато артистів і так дає по Україні багато концертів, то, можливо, чуть-чуть менше, я би так сказав. Але все рівно енергетика завжди потужна, да, зашкалює завжди на концертах.
Зашкалює.
Дуже, коли в Америку приїжджаємо, бо ну, з Європи в Україну легше доїхати, а, а от з Америки трошки напряжно перелетіти це все, то там вони прям дуже раді, коли до них українські артисти заїжджають.
Угу. Чим далі від дому, тим більше цінується,
Так.
Да.
коли до тебе з твоєї країни приїжджають співаки.
І а, я звертаюся до всіх, хто нас слухає. Будь ласка, де б ви не були по всьому світові, приходьте на концерти українських виконавців, коли вони приїжджають до вашої країни, тому що це дуже важливо. Ви підтримуєте себе ментально, тому що слухаєте українські пісні, ви підтримуєте співаків і ви підтримуєте, звісно, країну. Певний відсоток прибутку з концертів йде на допомогу або Зе Се У, або людям, котрі знаходяться в Україні, на ті потреби, котрі необхідні в сьогоденні. Тож обов'язково приходьте і підтримуйте.
Так, до речі, у нас всі концерти. У нас після перемоги на Євробаченні не було ні одного концерту, щоб ми не зібрали кошти для Зе Се У чи для України. Завжди возимо з собою ку ар-код. Різні лоти в нас бувають в різних країнах різні. В Європі, в Америці в нас були гітари там з нашими підписами, там різні лоти. В Україні була
Мені здається, сопілку ви також розігрували, так?
тилинку, тилинку. Ось таку, так.
Тилинку. Угу.
Це ми коли в тур був по Україні, то ми розігрували лот тилинку. Але і людям дуже подобається лот, це коли він не матеріальний, а щось емоційне, тобто там, наприклад, вийти до нас на сцену і заспівати з нами пісню.
Угу.
То стараємось збирати, от за ці два роки ми зібрали вісімдесят мільйонів гривень.
Ну, це така суттєва сума. Дякую вам за вашу роботу. Я бажаю вам успіху, не буду вас більше затримувати, тому що вже зовсім скоро буде починатися концерт. Я бажаю вам а, успіху, процвітання. Продовжуйте створювати те, що ви робите. Ви нереально круті. Я вам кажу серйозно, тому що вас слухають від малечі до... Навіть моя мама слухає.
Ну,
<laughs> Правда. І м- здивуйте, здивуйте нас чимось новими, новими образами, новими костюмами, новими піснями. Дуже цікаво за вами спостерігати. Дякую вам, хлопці.
Дякую.
Бажаю успіху в майбутніх концертах і дуже сподіваємося, що ми з вами зустрінемося як в Амстердамі, так і в Україні.
всім українцям, які нас слухають, триматися разом, триматися купи, підтримувати один одного, розказувати про ситуацію, яка зараз відбувається в Україні, підтримувати українське. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!